Є взагалі все дуже легко і просто. Ну, от з вами зараз, ну, тобто не потрібна чоловіча допомога зараз, так, от жінкам, до прикладу. Що у нас тут є? У нас тут є ось такі палички, так, які ми будемо вставляти, так, а потім є ось такі ніжки ще теж, які зараз я зроблю ось так, мабуть. Зараз я все поступово буду складати. Собі розкладу. Спочатку я вставлю ніжки. Ось. До речі, я вам буду все показувати. Ось вам прийшло все, ви дивитесь. Ага, ну тут інтуїтивно все зрозуміло. Так, мої любі, тут у нас все зрозуміло. Ідуть ніжки спочатку, потім вставили ви ніжки. Ну, до речі, ось дуже швидко все воно робиться. Тут багато зусиль. Ну, я зараз не буду там, да, так вже все вставляти, на 100% закручувати. Потім ідуть ось такі ніжечки інші. Так, ось такі у нас ідуть палички, ось ми їх вставляємо, все теж тут.